Сьогодні мова піде про транспорт. Як вважаєш, для чого люди його створили? Щоб швидко переміщатися, перевозити вантаж, подорожувати. Якщо уважно подивитися, то можна помітити, що різний транспорт по-різному пересувається. Транспорт, який рухається у повітрі, називається повітряний. Повтори. Назви, який ти бачиш повітряний транспорт. Літак, вертоліт. Транспорт, який рухається по воді, називається водний. Повтори. Назви, який ти бачиш водний транспорт. Катер, вітрильник, корабель. Транспорт, який рухається по землі, називається наземний. Повтори. Назви, який ти бачиш наземний транспорт. Автобус, автомобіль, вантажівка. Давай пограємо у гру «Види транспорта». Для гри тобі потрібні будуть цеглинки. Домовляємося. Повітряний транспорт – це блакитна цеглинка, як небо. Водний транспорт – це синя цеглинка, як вода. Наземний транспорт – це зелена цеглинка, як травичка. Дивись на транспорт і визначай, який він – повітряний, водний або наземний. Піднімай відповідну цеглинку. Автобус – наземний транспорт. Літак – повітряний транспорт. Корабель – водний транспорт. Автомобіль – наземний транспорт. Вертоліт – повітряний транспорт. Вітрильник – водний транспорт.
Катер – водний транспорт. А ще транспорт буває вантажний. Він перевозить вантаж. І пасажирський. Він перевозить пасажирів. Продовжуємо грати. Домовляємося. Червона цеглинка – це вантажний транспорт. Жовта цеглинка – це пасажирський транспорт. Приготуй показувати цеглинки і починаємо. Це вантажна машина. Тролейбус – пасажирський транспорт. Цей літак вантажний. Автомобіль – пасажирський транспорт. І це вантажна машина. Автобус – пасажирський транспорт. І наостанок побудуй із цеглинок будь-який вид транспорта. Цікаво було б подивитись, як в тебе вийшло. Гарно тобі провести час!